Ми з вами знаходимося в музеї бойківського вжитку. Перед вами є унікальні бойківські інструменти і знаряддя праці. Ну, почнемо по порядку. Я, мабуть, знаєте всі, що це таке. Це є ковальський міх, яким...
Ковальський міх.
Поставте руку хто, будь ласка, сюди. Поставте хтось руку. Ось, і ви побачите, що там є повітря, качає повітря. Це для того, щоб, ви знаєте, щоб в кузні було більше температури, щоб було краще плавилося залізо. Перед вами столярні інструменти. Обірочний нож, ніж, е, точила. На, найперше я, напевно, е, скажу вам, ви мені, може, хтось скаже, що це таке. А? Значить, дивіться, його використовували і як по землі ходити, але найбільше його використовували наші предки, формували дерево. Вони не різали яке-небудь дерево, яке було, а вони його формували крон. І щоб по дереву можна було вилізти, це є бойківська мудрість. Бойківська мудрість.
Кіхті такі.
Так, так. Далі маємо точила, далі маємо різні точила, причому жорна, млин, як ми називаємо. Так, тут бачите знову такі ковальські е, е, інструменти. Е, це називається по-сучасному пральна машина. Такою предкою, ну, такою пральною машиною користувалися наші предки.
То не, то не прасувати, а прати?
Ж...
Я чомусь думала, що прасувати.
Так, то, то,
Ні, то парники. Ага, а прасувати то таке то мало бути ко- кругле, так? Така штука.
так, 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 так. А може хто знає, що, як це називається? Це ярма.
Ясно, ясно, ясно.
Ярма. Пам'ятаєте Шевченка?
Для, для волів?
Людей у ярма запрягли. Е, далі маємо, далі маємо е, праска. Причому, бачите, різного. Тут та на кухні ставилася, не розігрівалася, а та вугля кидалася всередину.
Вугля.
І, е, бачите, наші предки навіть циркуль вміли робити свою вручну.
Люди, чому вони так
Добре, далі тут у нас є різні е, маслобійки, воду носити, відра, е, макогонниці. Причому, бачите, і музичний інструмент, я не знаю, звідки він взявся, але фактично він тут є. Знову ярма. Ну, а хто знає, що це таке? Там, дівчатка, зачекайте, я відведу вас.
Перевезли чи що?
Це є, такою хату покривали снопиками.
Ага.
Знаєте, воно, до речі, дуже цікаво, якщо робили ще із сіна, як був господар куди-небудь, то корови за, за зиму з'їдали, треба було заново покривати. А що це таке, хто мені скаже? Сумочка така на зараз в моді, правда?
Певно, дітей носили чи що?
Дітей носили на поле.
Маємо глечики різного характеру, нески або, як їх називають, для мішення тіла, колиска, бачите,
Корито.
вона була при, в нас бойків хат низькі були, а вгорі саме тепліше, щоб дитині було найтепліше, тому вона була вгорі. Е, маємо тут е, старі костюми, маємо жупан. Е, я думаю, це теж всі знаєте, лопата, щоб паску ставити.
Це лопа, лопата до печі.
Е, дуже цінним є оцей жіночий костюм. Е, в цьому жінка нашого земляка Антона, не жінка, а мати нашого земляка Антона Миколайовича ходила до шлюбу. Вона прожила дев'яносто сім років. Вже їй десь років десять-п'ятнадцять немає. Тобто той костюм весільний має майже сто п'ятдесят років. Далі маємо інструменти ткацького. До речі, оце бойківська хата, яку ми пробували в школі зробити. І е, який вона мала вигляд. Бачите, як по, по снопами покривали. Ну, трошки інакше називається. Ну і двері, сіни, так як, як на дві половини, як все мало бути.
На стайні збоку тут у нас
Так. Е, далі маємо інструменти, зв'язані з ткацтвом. Я та, шерсть чистити, е, крутити куделя, е, різні, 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 різні е, інструменти.
чистити шерсть.
Хочу вам сказати, що е, знаєте, ви напевно знаєте, що е, в, щоб торгувати на базарі, треба було платити мито. Було багато людей, які е, ткали вдома. Це, до речі, не ткацький верстат, це називається кросна. Трошки перед, перед ткацький верстат. І вони, щоб, дивіться, е, е, люди, які вміли ткати, вони, щоб попасти на базар, треба було вдома ткали. Їх називали партачі. Тому що вони були поза цехом і вони не мали права. Але вони про, проте продавали, причому дуже часто їхній, їхня тканина, причому, бачите, попробуйте тоді тонка і груба, от тонка і та груба, вона була набагато краща, ніж, е, ніж е, <clears throat> тих цехових майстрів. До речі, він діючий, я просто не вмію. Отець Ярослав вміє, е, то я не вмію тим користуватися. Так, так, то на хідники. Побачите, тут, тут е, хідник вже є. Тут. До речі, ще дехто в Ясениці має такі речі і роблять такі. О, бачите, цвяха тут і близько немає. Бачите? Це все дерев'яні стіни. А тепер поясню, чому ми вважаємо, що вона переведена із... Дивіться, є мітки. Для того, щоб е, розібрати склад, маєте один, два, три, чотири, п'ять і так пішло аж до гори. Бачите? Тому, тому це є не автохтонна, а при... Ну, наскільки громада мала. Власне, заходимо сюди, власне, отут ви побачите Це церква була. Бачите, хори, процесії або хоругви, як, ми, як їх по-іншому називають. Е, пристіл. І маємо тут, чому він називається сакральне мистецтво? Утаємничені. Тут є зображені старі ікони, <coughs> які, які, які старі е, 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 речі церковного вжитку. Бачите, е, хори так як має бути. Ще один дуже важливий момент. Найцінніша річ, до речі, тут є, от бачимо, є старовинні книжки. Я чесно вам скажу, я не знаю, не вмію переводити старослов'янського е, на Україну. Що воно не включається? Там включити. <coughs> Низ. Лампочки нема, правильно. О, е, надзвичайно, надзвичайно давні. <coughs> Тут маємо е, писанки, маємо е, речі церковного вжитку. Це використовується при таїнстві Святої, Святої Євхаристії. Бачите. Е, ну, але сама цінна річ тут, не, а сама цінна річ ото Святий Миколай.
Він з дерева, там витиснений.
Справа в тому, справа в тому, що він є вирізблений з суцільного дерева. Він не склеєний, ні нічого, просто вирізблений. <coughs> І все, до речі, завдяки отцю Ярославу він зберігся в нас в церкві. Скільки тут було, е, як то, соблазну з боку чужих людей, які хотіли придбати це, е, дякувати Богу, отець Ярослав не спокусився. Ну і він, у нас, правда, є таке, що він такі речі не... Тепер маємо, е, думаю, всі знаєте, що це таке. Так? Це шлюб. А от, бачите, ще й маленьке. Напевно, дітей як хрестили, я думаю, що їм надягали на голову це також таке. Е, добре, добре. Е, думаю, що ці речі теж всі знаєте, що це таке є. Ним недавно користувалися.
То не
О. Ну і ще ціна, ці, у нас є, е, по, це Божий гріб у нас такий, поміняли в церкві. Ну, йдемо ще на, друг, на третій поверх. Ей, ей.
Що ж то дерево?
Які мудрі, які мудрі бойки.
Дерево ціле.
Бачите, з одного дерева два відрости, знову ні одного цвяха. Ну це я ще раз кажу, це є, і знову ж таки, бачите, бачите, оці зарізи. Ще раз вони переконують нас в тому, що вони є, що вони є.
По порядку.
Ну, хто перший? Значить, ще раз вас переконую в тому, що це є, бачите, як бійниця. Люди, які, е, ну, як ще раз кажу, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий, тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий були спалені ці, і от як Ісая, вони на тій самій дорозі. От коли хтось е, побачив і дзвонив.
Але тут
А тепер візьміть пальчиком, а ну пальчиком. Ні-ні.
Ага.
Бачите, який він дзвінкий? Е, цей дзвін подарований нашим парафіянами нашого села, які виїхали в Америку. Оскільки під час Першої світової війни, він же ж чавуну, багатьох на колишніх церквах його розбирали і на ядра. І дзвіниця, і церква була без... Тоді ще шестеро чоловік, ну, тепер всі перераховані, переписані, поїхали в Америку. Знаєте, наш Бойко який поїхав в Америку, заробив трошки грошей і що? Хоче моргів поля. І приїхали, вернулися сюди. А потім радянська влада прийшла за всі морги. Але тим не менше, вони лише постарали вилити цей дзвін. Він, до речі, дуже дорогий. Бо самі, самі розумієте. Але лишилася пам'ятка на, все, на, на всю округу і на все село. Ось так виглядає наша дзвіниця. Можна ще багато чого говорити, говорити, але вас чекають. Дякую.